И, у меня такая новость, ну, очень интересная, но при начале э, поставьте лайки, заходим э, в Google Chrome и нажимаем на вот этот, э, подождите, первый сайт. И, э, ну, может представить новый планшет PAD X9A с сертификацией ОАЭ, указывает на скорый релиз. Ну Но будут характеристики, но вот характеристики. Honor, похоже, готовит новую модель планшета, который станет премиум бюджетного планшета Pad x 8 а который был выпущен в августе прошлого года, что известно. Модель под названием Honor Pad x 9 Tab недавно получил сертификацию для в Объединенных Арабских Эмиратах от ДРА, і це свідчить, що устройство готовиться до випуску планшет, також може бути доступним на інших міжнародних ринках, оскільки сертифікація обмежена передпочатує виходу продукції на ринок. Процес, у процесі сертифікації було вказано, що модельний мейт номер LN V29 і продержує тільки під Подключений через Wi-Fi портом відсутствує уточнених технічних характеристик не дозволяє. Поки точно попередити можливості Планчата. Ну, планшета, он понрав... ну і вам понадобится Ну и вам понравится. По центру ходить заявляли, что э, Honor Pad X8A или Straight Honor. Тем не менее, учитывая здесь Honor на можно ожидать, что Honor Data XDA будет бюджетным вариантом. Не будет к преми премиуму смену. Например, пред предыдущий модель Honor x 8 m 11 Он дисплей дисплей 1200х 1920 пикселей, что обнуление 90Р. Да, но старший поставлен деково шестьсот восемьдесят четыре гбат процент памяти, вариант четыре или сто ГБ. Лучше сто двадцать восемь или Нам или пятьсот гбат. На ежестанет на мессенджере скажет. На еже на мессенджере скачать. Их снимать фото видео із карте музикою фото. Ну і, ну, пам'ята, хто, хто може планшет оснащений двома камерами, на 5 ГБ і батареєю на ємністю 800-300 мАг по попереднім даним, хона також поготовити до випуску другий модель, так же ПАТ PTV9, який також, також був зафіксований в OI. І вам поноравиться і так для тех, кто хочет знать, Honor может випустити в смарт-часи 6 Watch 5, новим дизайном і круглим цифровим платом, Honor представить планшет Tablet X8 Pro, чіпсетом на закон 8-680 и аккумулятор на 800-300 матч в характеристики. Honor може представити новий планшет, Honor Pad x 9 вказує на скорей реліз. Будете Motion, AI, як, ну, подождіть, Android. 4. Ну і вам подобається этот планшет. І будуть неплохі характеристики, нам говорять і такі от характеристики я вам я вам понравиться. Honor Pad готує нову модель планшета, которая стане тепер мені комплітно випущено в августі прошлого року, і що відвісна модель нас по Honor Padlech X9 я недавно отримав сертифікат для ну, таких характеристик в Арабських Еміратах, там є свідчення, що устойчиво повторюється випуск, плаче також модель бейту в інших країнах на міжнародних ринках, оскільки сертифікація обично передбачає виходу на ринок процесів, було вказано, що модель має LNN V29, підтримує тільки підключення через Wi-Fi. По, по, у тут у отожних технічна характеристика на під пока повторно по подають планшета но планшета такого бюджетного буде мати що і неплохой там не меню в на ринку можна патик буде 9 пат буде варіантом не буде признавати лежати приймементу на сегменту наприклад для моделі X8i11 моделі дисплей розширенням 1200х920 піксель щотною лінії 90 Гц Но СГ процессор с 4 ГБ, пам'яті. З варіантом 64 і 128 внутренней пам'яті. К, э, к тому вже планшет оснащен двома камерами на 5 МП батарею, ямку 800-300 март неплохо буде. Ну і по, пред, э, по предвидителю данным Хоно также готовится к выпуску другие модели, так же які також були которые вон. Ой, Ну, вам подобається планшет і э, по Honor X8 Pad буде крутий планшет, неплохой за свої характеристики. Всем спасибо за просмотр, кто смотрел данное видео. И это, там гже говорят, кто хочет больше доходно может выпустить 6-2 часа с новым дизайном крутым цифровый духов представить в кончат таблет, типа прочь про таблет XD прочь в чатом на регулесім восемьсот восемь восемьдесят и какую-то на 800-300 матч.